Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули алгоритми з повторенням і розглянули тему «Усе повторюється», а також познайомилися із блоками, які у середовищі програмування Скретч відповідають за повторення. І е, на практичну роботу у нас з вами на сторінці сто сімнадцять підручника є завдання «Склади власні проекти до поставлених задач». І перша з таких задач для нас автори підручника пропонують таку. Колобок постійно переміщується по сцені. Якщо він натрапляє на квіти на своєму шляху, то усміхається, а якщо на колючки, робить сумне обличчя і промовляє «ой, боляче». І е, я, звичайно, вам е, не забороняю розглянути всі, всі ці завдання і вибрати той, який вам найбільше подобається, але хочу дати вам, е, показати вам зразок виконання даного завдання. Е, зараз я його вам покажу, як у мене вийшло. Ви знаєте, що в інформатиці можна йти, виконати завдання будь-якими шляхами. І, звичайно, я теж не виняток, я теж шукаю правильні шляхи. І тому для виконання даного завдання я обрала різні шляхи. Перший із них був такий. Ось подивіться, яку кількість блоків, з якої кількості блоків складається даний скрипт. Наш, наш колобок змінює свій образ, посміхається або засмучується, звичайно, коли він торкається або до квіточки, або, ну, засмучується, коли торкається до колючки. А так як у мене квіточок і колючок тут досить багато, тому і вийшло ось такий великий скрипт. Тому я вирішила піти іншим шляхом, і е, колобок наш буде виконувати ту чи іншу е, програму, не коли торкається е, першого, другого, третього, четвертого, десятого спрайта, а коли торкається відповідного кольору. Так як кольорів у нас тут менше, колючка має, ми можемо обрати один колір, коли він торкається колючку, і два кольори квітки.
Подивіться, звичайно, такий скрипт набагато менше. Але для виконання даної програми нам потрібно завантажити із хмарного середовища тло, завантажити спрайти, які нам потрібні, і у графічному редакторі створити спрайт колобка. Зараз я вам покажу, як це зробити. Для початку ми з вами заходимо у середовище Скретч. Якщо воно у вас завантажене, то ви його відкриваєте. Якщо ви працюєте онлайн, то ви пишете Скретч онлайн і переходите на офіційний сайт Скретчу. Натискаєте «Створити», прибираємо зайві вікна і будемо працювати у даному середовищі. І так, нам треба для початку завантажити, прибрати спрайт рудого кота, прибираємо його, і завантажимо тло із хмарного середовища. Я його вже собі завантажила на комп'ютер, ось воно в мене є. Але так як це зображення у нас, ну, завантажене взяти з інтернету, то нам треба його трішечки відредагувати. Ми перемикаємось на растову графіку, виділяємо і розтягуємо його по сторонам до меж поля. Все. Тло о, біле, порожнє видаляємо. Так, далі перемикаємось на вкладочку «Код» і завантажимо, зробимо спрайт колобка. Для цього я вам пропоную перейти в бібліотеку спрайтів, обрати, у нас є ось такий жовтий м'ячик, я його обираю. Заходжу у графічний редактор Скретчу і прибираю всі зайві образи. Вони нам не потрібні, колобок наш жовтий. І далі ми з вами створимо колобка за допомогою графічного редактора. Тобто ми з вами намалюємо йому обличчя. За допомогою інструмента коло оберемо порожній заповнення, межу оберемо чорну, розмір лінії в нас один. Давайте спробуємо на один, що воно нам скаже. І намалюємо йому два ока. Спробуємо.
Одне око і інше око. Є. Тепер у нас з вами є, давайте спробуємо йому намалювати зрачки. Візьмемо синій колір, мені хочеться синій, і спробуємо намалювати. Ага, у нас виходить межа. Зараз я приберу межу ось таким чином. Так, є. Ну і друге око. Доки воно у нас світиться, ми можемо відредагувати. Можете будь-яке обличчя малювати, яке вам захочеться. Далі, за допомогою інструмента лінія, я вам пропоную зобразити ротик. Візьмемо червоний колір. І за допомогою ліній спочатку рівненький ротик. Ну, у мене ось так, потім сюди і сюди. І зробимо заливку червоним кольором ротика ось таким чином. Так, далі в нас не вистачає ще носика. Чорний колір візьмемо і двома лініями продовжу трішечки. Ой. Ось такий у нас хитрий колобок вийшов. Далі ми створимо з вами ще два образи його. Натискаємо правою кнопочкою миші на наш м, значочок нашого спрайта «Дублювати». Ну і ще раз натиснемо «Дублювати». Другий е, спрайт приберемо ротик, виділяємо, натискаємо «Прибрати», намалюємо за допомогою ліній, що він у нас посміхається.
Так, заливка є. І ще один, теж приберемо ротик. І намалюємо, що він у нас засмучений, теж за допомогою ліній. Куточки ротика вниз опущені. Засмутився, тому що натрапив на колючку. Заливка. Заливаємо. Так, ну для того, щоб наш колобок був одним спрайтом, ми можемо його групувати, згрупувати і теж згрупувати. Так, ну все, наш спрайт колобка готовий. Є. Тепер нам треба завантажити спрайти квітів і спрайти е, колючки. Е, завантажувати ми будемо його з хмарного середовища. Я вже його завантажила собі у папку. Ось у нас одна квіточка. Вона має дуже великий розмір. Ми розмір зменшуємо. Пишемо двадцять п'ять, нам достатньо цього буде. Друга квіточка, блакитна. Теж зменшуємо розмір, пишемо двадцять п'ять. І колючку завантажимо. Колючка. Теж зменшимо розмір двадцять п'ять. Так, але цього нам замало, нам треба створити ще, ну, декілька квіточок і декілька колючок. Давайте три червоних квіточки дублювати і дві блакитних, а, а втім, як хочете. І три колючки нам достатньо буде, тобто ми дублюємо одна колючка. Так, вибачте, я її Зараз перейменую, тому що в мене тут дуже велика назва. Колючка, я просто напишу. Так, а тепер буду дублювати. Один і два. Є. От тепер ми можемо розставити наші спрайти будь-де, квітів. Вони в нас рухатися не будуть, тому як ви їх поставите, так вони у вас і стоятимуть до кінця. Ми їх програмувати не будемо, до кінця нашого, нашої програми, нашого такого мультфільму. А програмувати ми з вами будемо колобка. Тому натискаємо на колобка, дивимося, щоб у нас був у куточку колобок, і будемо програмувати. І так, будь-яка програма починається із блока подій, коли натиснуто зелений прапорець. Ось ми так і зробимо з вами, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми з вами будемо весь час повторювати, тому беремо блок повторення. Завжди це група керування, блок циклу. Так, і для того, щоб наш колобок рухався, ми з вами переходимо в групу рух і беремо е, блок м, ковзати м, одну секунду до випадкової позиції. І якщо ми зараз запустимо, то наш колобок просто, ви бачите, ковзає по екрану. Будь-куди. Так, добре. Далі він, коли торкається квіточок, повинен посміхатися. Ми з вами беремо блок керування, якщо то, і в віконці даного блоку ми вставляємо з вами датчик, торкається кольору. Ви ж бачите, кольорів у нас набагато менше, у квітів всього два кольори ми можемо з вами взяти, або навіть і один жовтий, але я пропоную взяти блакитний і взяти ось такий рожевий. Торкається кольору. Як же обрати даний колір? Способом підбору це буде дуже важко вгадати, тому ми з вами відкриваємо, натискаємо на віконечко з кольором, і ви бачите, тут є інструмент ем, палітра, такий, як у ем, програмі Paint ми з вами використовували. Натискаємо ліву клавішу миші і рухаємося на наше поле, доходимо до будь-якого, будь-якої квіточки блакитної і натискаємо ліву кнопочку миші. Все, ось даний колір обраний. Якщо наш колобок торкається квіточки, то він змінює свій образ, він буде посміхатися. Так, вибачте, у нас тут образ ось такий повинен бути. От, і е, розпочинати треба з даного образа. То ми заходимо в групу вигляд, е, беремо блок «Змінити образ на», ставимо всередину. І давайте подивимось, який образ у нас колобка, щоб він посміхався. Це в нас образ колобок два, другий. Отже, ми обираємо другий. Після цього я ще вам пропоную додати блок «Говорити ха-ха одну секунду». Зараз ми поставимо не привіт, а ха-ха. І напишемо отут одну секунду, ну, щоб це було досить швидко. Після того, як все це виконалося, колобок знову змінює образ на свій перший, ось такий, як зараз у нас на екрані. Ось так. Так, отже, це ми з вами розібралися з блакитними квіточками. Ну, давайте подивимося, що у нас виходить. Ось подивіться, бачите? Так, далі ми з вами будемо говорити про рожеву квіточку. В принципі, буде алгоритм той самий, тому ми з вами натискаємо на ось тут на слові «якщо» правою кнопочкою і натискаємо «Дублювати». Ось у нас з вами вийшов такий самий скрипт, як був для блакитної квітки, тільки нам треба зараз змінити колір. Беремо палітру інструмент, відшукуємо рожеву квітку, обираємо колір, є. І, в принципі, далі те саме, ми вставляємо весь цей блок, зараз, хвилиночку, ось сюди всередину, є. Далі у нас з вами е, ситуація з колючкою. Те саме ми можемо дублювати на слові «якщо». Зараз я трішечки вниз посуну, щоб вам видніше було.
Але торкається вже кольору колючки. Ми натискаємо на віконце з кольором, обираємо палітру. Я вам пропоную обрати ось отакий сіренький колір, тому що зеленого тут досить багато, а ось такого немає. На самому тлі обираємо. Далі змінюємо образ. Давайте з вами згадаємо. Ось який образ буде під номером три, бачите? Засмучений. Так, обираємо номер три. Далі говорить не ха-ха, а ой, боляче. Ой, кома, боляче. Так. Можна просто ой написати одну секунду. І все, і повертається до свого попереднього образу. І оцей весь скрипт ми вставляємо в наш попередній великий скрипт у блок завжди. Ось так у нас вийшло. Ну, давайте спробуємо, що ми з вами маємо. Так, тобто ви бачите, так? Ну і е, пропоную вам додати ще, якщо ви бажаєте, музику до даного мультфільму. Е, для цього можна за, е, запрограмувати сцену. Обираємо сцену, програмуємо сцену. Коли натиснуто зелений прапорець, ставимо блок керування, знову ж таки, завжди, музика весь час повинна повторюватись. Переходимо на вкладочку «Звуки», бібліотека звуків, заходимо на фрагменти. І я вам пропоную ось такий звук. А втім, можете за бажанням будь-який обрати. Я обираю цей, переходжу назад, заходжу в звуки, відтворити звук до кінця. Давайте спробуємо. Ось е, такий мультфільм у нас вийшов. Тобто, як ви бачите, е, ми виконали поставлену, сподіваюся, ви зі мною згодні, поставлену задачу. Е, можете повторити даний проєкт, а можете створити свій за власним бажанням. Бажаю успіхів, до наступних зустрічей!